Вівторок, дев'яте серпня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Розпочинаємо з інформації про оперативну обстановку на Південно-Бузькому напрямку.
На південних напрямках фронту ситуація стабільно напружена. Ворог продовжує вести бойові дії на зайнятому рубежі оборони. Як повідомляють в оперативному командуванні «Південь», суттєвих змін у складі та положенні російських військ не відбулося.
Ворожа армійська авіація випробує наші позиції поодинокими та груповими гелікоптерними ударами. Успіхів немає, наших втрат не допущено. Натомість нашою штурмовою авіацією нанесено удар по скупченню живої сили, озброєння та техніки російських окупаційних військ неподалік Снігурівки. Результати дорозвідуються.
На південнобузькому напрямку противник веде оборонну операцію, активно застосовує армійську авіацію. З метою сковування наших військ проводив артилерійські обстріли в районах населених пунктів Прибузьке, Луч, Мирне, Благодатне, Широке, Партизанське, Білогірка, Осокорівка. Завдав авіаударів біля Білої Криниці, Андріївки, Осокорівки та Ольгиного. Вів повітряну розвідку безпілотниками в районах Білогірки, Новоолександрівки, Шевченкового та Миколаївки. Разом з тим, російські війська, імовірно, ведуть підготовку до наступальної операції. На думку воєнного експерта Олега Жданова, ці намагання ворог спробує реалізувати найближчим часом.
На мой взгляд, россиян осталась одна неделя для осуществления наступательной операции на юге Украины. Объясню почему. Потому что они сейчас создали группировку примерно в двадцать пять там, тысяч военнослужащих, там до тридцати батальонно-тактических групп, создали такие наиболее наступательные части. Так вот, по поводу разгрома группировки у них осталась неделя. Почему неделя? Потому что мы не останавливаемся ни на минуту, мы начинаем, мы продолжаем плановое уничтожение всей логистики и э, материальных запасов этой группировки.
Криворіжця Олександра Ткачука посмертно відзначили орденом «За мужність» третього ступеня. Нагороду отримала його мати Тетяна. тридцятишестирічний Олександр працював майстром гірничої дільниці шахти «Октябрьська» ка зе ер ка. У двадцять першому році він підписав контракт із зе ес у і вірно служив своїй батьківщині. З початку повномасштабного наступу Росії боронив кордони України на південному заході Донецької області. Рідним бійця повідомили, що життя Олександра обірвалося шостого квітня під час артилерійської навали російських окупантів під Волновахою. Проте тіло загиблого досі не знайдене. Рідні Олександра Ткачука продовжують пошуки.
Сам виходив на ці угруповання, Д Н Р, і от ці всі. Е, ну, понятно, що вони там з усмішкою це все приймають, але, як сказати, е, вони сказали, що Б- Номера вони познімали, типа, що тіло його знаходиться в Волновахі, типа, е, зарите, як вони сказали, в канаві. Номер поставили, дали номер, я все, все передав у РОВД, вислали фотографії, що він загиблий в, типа, в пакеті. Ну, ми не впізнали його. Ну, я б не сказав би, що це він. Ми до кінця не, ну, висилав я і фотографії його нормальні повністю. Мені не підтвердили, що типа, повністю сто відсотків, що це ваш брат. Ми е, з- спілкуємося з родичами, з його з побратимами. е, Там ще один хлопчик молодий, е, Роман. е, Ну, ну, я не знаю, він виходив на зв'язок е, на другий день, як кажуть, що Сашко загинув шостого, вони повинні були бути на одній позиції. Е, Но за- на зв'язок виходили сьомого. Ну, якби, ну, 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 сенітниця якась, я, я не знаю, як це може бути. Е, нам кажуть, що він шостого загинув, сьомого виходив этот самий. А Семенов, е, теж з ним побратим, який був з ним, чомусь, е, як показали його загиблим, е, перебинтована голова. І якщо він загинув на позиції, в загру- здання рухнуло на нього, да? Ну, ну, а хто йому там голову перемотав під завалами? Коротше, дуже багато в мене було питань, але в итоге я не отримав ні, ніяких відповідей.
Підтримували країну-агресора в інтернет-просторі. На цьому тижні за керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури у Кривому Розі викрили двох колаборантів. Чоловіки у соцмережах дискредитували українських військових та підтримували окупацію. Обом фігурантам повідомлено про підозру за здійснення колабораційної діяльності.
У березні та у травні дві тисячі двадцять другого року чоловіки розміщували на своїх сторінках в забороненій соціальній мережі дописи, в яких заперечували збройну агресію Р Ф та схвалювали тимчасову окупацію російськими військами території України. Крім того, під до-, е, дописом з російського інформаційного ресурсу один з чоловіків залишив коментар з підтримкою дій держави-агресора Р Ф та її збройних формувань, а інший колаборант за-, закликав до знищення українських військових. Під час санкціонованого обшуку за місцем мешкання зловмисників правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, яка використовувалась в протиправній діяльності.
Випробування спекою. Як тільки містяни не рятуються від гарячого серпневого сонця. Ховаються в затінок, п'ють більше води, пересиджують спеку вдома під вентиляторами і кондиціонерами. Допоможи собі сам. Що робити, аби легше переносити спекотні дні, з'ясовувала Надія Шевченко.
Втома, погіршення працездатності, постійна спрага. Городяни потерпають від спеки. Нелегко її переносять і тварини. Допомагає одним і іншим природа. Добре, якщо пляж поряд.
Жарко, да. Ходим на речку э, купаться. На данный момент пока что все способы избавления от жары.
Як ваш пес переносить спеку?
Тяжко. У него, он же, ж, как сказать, более теплокожий, то ему еще тяжелее. То
Як це проявляється?
тяжелое дыхание, <laughs> частое дыхание. Потрогаешь его, понимаешь, что он намного жарче. Вот можете голову попробовать, <laughs> поймете, он как асфальт.
Безпосередні малюки під бризками води і без пляжу. Від спеки добре освіжає фонтан біля театру Шевченка, а дорослі перехожі намагаються пересуватися тим боком проспекту Поштового, де є затінок від дерев. Тим же, хто не поспішає, легше, можна посидіти на терасі під водяним освіжувачем. А ось група екскурсантів сховалася від сонця в тінь під будівлею театру. Сьогодні опівдні місто накрила сильна спека. За спостереженнями городян, температура на сонці сягала позначки у тридцять вісім градусів.
Вода со льдом и тенечек. <laughs> А как по-другому? Жарко, жарко, конечно. Вчера на даче он, как с моря приехали, черные, потные.
Дома сидим под кондиционером, спасаемся от жары. Дуже жарко.
У нас є вода, ми нею поливаємося. Мілаш, ми поливаємось водичкою? Поливаємося? А як ти нею поливаєшся?
Просто беру шлангу і поливаю.
Це якось так.
Ну, дуже спекотно. тридцять сім в тіні, не шуточно. Тільки водичка рятує, бо інакше треба холодочок. Ну, капелюх на сонечку, фонтанчик діточкам.
Спекотно, намагаємося, що гуляємо на вулиці десь у тіні, у затишку, щоб трошки свіжого повітря було. Адже зараз неймовірна спека, а вдома під кондиціонером не варіант.
Це ми так приїхали ради фонтанчика. Повідпочивати, щоб дитина відпочила. А так, так, сижу вдома, тому що це важко.
Біля води найкращий спосіб освіжитися, так кажуть городяни, які сьогодні тут біля водойми.
Кондиціонер вдома. Або це ж на річку прийшли, дитину вигулять, так скажем.
Я люблю, коли нема сонечка і так не дуже спекотно, бо е, можна отримати сонячний удар е, у голову.
Є й такі, хто за гарячі півліта вже встиг призвичаїтися до спеки.
Температура у нас дуже велика, до тридцяти п'яти градусів. Спеку я люблю, це моє. Я не так до зими, як до літа. Але в таку жару зовсім довго на сонці не, не, не потрібно бути. Навіть якщо я люблю, я все одно два, дві години і я ухожу отсюди, то що. Ну, а до води хочеться, незважаючи на те, що війна, тут тихо, тут затишно, тут вода. І дві години зняти цей напряг, мені кажеться, потрібно кожному.
І клімат міняється, привикаєш.
Як то кажуть, окліматизувався.
Про те, що перша декада серпня з позначками на термометрі у тридцять з плюсом стає нормою для нашого регіону, кажуть синоптики. Найближчими днями спека триматиметься, прогнозують високі плюси на наступному тижні. Таку картину синоптики пояснюють передусім впливом явища глобального потепління. Науковці спостерігають щомісячну середньодобову температуру вище норми. А конкретно ці дні спеки у наш регіон приніс антициклон.
Суха спекотна погода зберігається, ми знаходимося під впливом антициклону, область підвищеного тиску, вірніше високого тиску. Малохмарна погода на завтра без опадів, в день до тридцяти шести. Схожий температурний режим збережеться і одинадцятого-дванадцятого.
У таку погоду слід поберегти здоров'я, зауважують медики. Пояснюють, коли стовпчик термометра перетинає позначку в тридцять градусів, організм переживає певні зміни.
Пришвидшуються всі обмінні процеси, порушується водно-електролітний обмін, тобто ми втрачаємо вологу. Це призводить до змін також і реології крові. Тобто, якщо можна так сказати, кров стає густішою, тому і серцю стає працювати все тяжче і тяжче.
Надто від нагрітого сонцем повітря страждають люди з серцево-судинними патологіями, цукровим діабетом та маленькі діти. Зменшити ризик загострення хронічних хвороб допоможе дотримання медичних порад.
Насамперед, не виходити в час пік, тобто з одинадцятої до четвертої вечора, намагайтеся перебувати вдома. Пити багато рідини, до двох літрів в день чистої питної води потрібно випивати, і важливо не замінювати це газованими солодкими напоями або пивом. Тобто вживати алкогольні будь-які напої не бажано в такий період. Харчування повинно бути збалансоване з акцентом на овочі та фрукти. Старайтеся одягати одяг закритий і бажано з натуральних тканин.
В приміщеннях лікарка радить використовувати вентилятори та кондиціонери, навіть якщо є маленькі діти. Стверджує, за правильного використання ці побутові пристрої допомагають організму легше пережити спеку. Надія Шевченко, Денис Захаров, Олексій Васильченко. Цей день.
Криворізький педагогічний університет посів друге місце у десятці найкращих педагогічних вишів України. Рейтинг топових закладів дві тисячі двадцять другого склав інформаційний ресурс «Освіта точка ю а». Більше про це далі. Криворізький педагогічний університет традиційно бере участь в рейтингах вишів України. Торік він був на восьмому місці. Цьогоріч піднявся на другу сходинку у консолідованому рейтингу «Найкращі педагогічні заклади освіти України».
Останні декілька років університет розвивається, він розвивається прогресивно завдяки такій злагодженій роботі всій нашій спільноти, колективу Криворізького державного педагогічного університету, викладачам, які публікуються. Перемоги в загальноукраїнських олімпіадах з різних дисциплін, з різних предметів, конкурси наукових робіт. Тобто наші студенти дуже активно беруть участь, перемагають в таких конкурсах, в олімпіадах, і це все приносить нам бали, які враховуються.
Для складання топу було проаналізовано найбільш авторитетні рейтинги навчальних закладів України – ТОП двісті Україна, Скопус та бал З Н О на контракт. Ще один із критеріїв оцінювання вишів – престижність професій та перспективність працевлаштування на високооплачувану роботу. К Д П У і тут отримав відмінно.
Якщо наш випускник, скажімо, факультету української філології, він отримує ґрунтовні знання саме в мові, в філології, в літературі, і він може працювати в різних галузях. І, і наші випускники працюють в дуже різних галузях суспільства, господарства. Наприклад, вони, вони працюють і вчителями, і викладачами, але вони також працюють і журналістами, і в різних редакціях.
Перше місце серед педагогічних вишів посів Дрогобицький державний педуніверситет імені Івана Франка. Стати найкращим у майбутньому році намагатиметься і К Д П У. Нині вуз на освітньому фронті. І його колектив мріє про єдине – перемогу.
Основне наше завдання як нашого університету, так і всієї нашої країни, всього нашого народу перемогти в цій війні, яка зараз є, отримати перемогу. І тоді ми разом зі всією країною будемо робити наш внесок в розбудову, в відбудову і подальшу розбудову як галузі нашої освіти, так і взагалі в науку, в культуру. Це є наше основне завдання.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день. Нині триває вже третя хвиля соцпрограми, що передбачає безоплатну допомогу для визначених категорій мешканців міста. За рішенням військової адміністрації та міськвиконкому організовані пункти видачі продуктової допомоги для незахищених верств населення. Кожна з хвиль стосується окремого списку категорій криворіжців.
Мешканка Кривого Рогу Раїса Колбасова прийшла до пункту видачі безкоштовних продуктових наборів у Покровському районі. Каже, допомога її родині дуже вчасна.
Дуже потрібно, нуждаюся. Ну це ж я за синочка получаю, синок мій на фронті. Я за його получаю.
У цьому пакунку продукти першої необхідності. Допомога надається представникам визначених категорій городян коштом міського бюджету.
Тут у нас є згущене молоко. Дякую їм. Тут є у нас сахар. Дякую, за все дякую. Тут є у нас каша горохова. Так.
Свинина тушона.
Усього за три так звані хвилі соціальної програми в Покровському районі заплановано видати майже двадцять одну з половиною тисячі безкоштовних проднаборів. Перелік категорій городян, що мають право на таку допомогу, вже втретє розширено. До пунктів приходять і люди з нового списку, і ті, хто не встиг отримати свій набір у попередній період.
Буває таке, що людина знаходиться там за межами міста, або вона кудись поїхала на лікування, або дуже багато людей наразі виїхало за кордон, але є такі випадки, що людина каже, я там планую за тиждень-два повернутися, будь ласка, залиште мені набор. Ті мешканці, на котрих ми планували видачу, активно йдуть, отримують. Пункти, у нас чотири пункти в районі, вони працюють з восьмої до сімнадцятої, щоденно, без перерви.
У районних пунктах подбали про комфортні умови реєстрації та видачі допомоги. Людей запрошують телефоном, уся процедура видачі займає лічені хвилини. Валерій Кожухар, Олег Ендрексон, Олексій Васильченко. Цей день.
третього липня з ініціативи військової адміністрації в усіх районах Кривого Рогу запрацювали літні клуби для дітей. Їх організували, аби розважити дітей, а ще допомогти батькам, які через війну не змогли відвести малечу на відпочинок. У серпні в місті діють більше як півсотні таких дозвіллєвих майданчиків. Щодня їх відвідує близько тисячі дітей. Детальніше про роботу літніх клубів у Довгинцівському районі у нашому сюжеті.
Не сидіти вдома, а з користю проводити час у колі друзів. З початку липня за ініціативи військової адміністрації у місті запрацювали майданчики для дитячого дозвілля. Діють такі і у Довгинцівському районі.
Щодня до нас приходять від дванадцяти до шістнадцяти учнів. З ними проводиться активна робота, з ними працюють педагоги нашого навчального закладу. Також наш навчальний заклад з теплотою прийняв до своїх лав учнів з числа тимчасово переміщених осіб, які також долучилися до нашого майданчика.
Гурток технічного моделювання серед улюблених у дітей.
Я сюди ходжу вже дві неділі і мені тут подобається. Ми тут робимо різні поробки нашим захисникам і просто додому собі.
Організований у літньому клубі й театральний гурток. Тут діти і глядачі, і артисти.
У нашому Довгинцівському районі працює дозвілевий майданчик. І діточки займаються театром, ляльковий театр. Подивіться, які у нас ляльки. Я вчу дітей бути маленькими артистами. Ставили колобок, теремок, Лисичка-сестричка і дуже багато казок.
Мені подобається, що я граю ляльку, ну, на пальцях. Я гадаю, що такий вид відпочинку, він дуже цікавий.
Цей літній майданчик за два місяці прийняв близько сотні дітей.
Мета створення такого майданчику – допомогти батькам, які працюють, і їм ні з ким залишити своїх дітей. Діти, які ходять на наш майданчик, це діти найчастіше школи початкової, але інколи трапляються і не тільки.
На літньому майданчику для дітей і спорт, і розваги, і творчість.
Я бігла по скеглі і передавала естафету, і дивилася, що як мальчики грають в футбол.
Я малюю морський пейзаж. Використовую для цього пейзажу жовтий, помаранчевий, червоний, блакитний та фіолетовий.
Тому що ми тут малюємо всякі пейзажі, тварин, людей. Я можу фарбами намалювати свій настрій.
Літні майданчики у місті працюватимуть до дванадцятого серпня. Дар'я Юськова, Олена Павловець, Микита Шевченко. Цей день.
Чи маєте ви у своїй фототеці патріотичні світлини? Якщо ні, тоді саме час очистити пам'ять смартфона саме для такого фотосету. Так вважає криворізький фотограф Юрій Мимріков. З початку війни він взявся підтримати бійців і всіх, хто бажає зробити патріотичний знімок. За такою фотосесією спостерігала і наша Ірина Павленко.
двадцять четвертого лютого сторінки українців у соцмережах прикрасили ось такі синьо-жовті прапорці. Творчі криворіжці виразили свій протест рашистській орді патріотичними фотосетами. Вишиванки, прапори на плечах і все це, звісно, під хештегом «Все буде Україна». Фотограф Юрій Мимріков із товаришем Марком обрали ранок вихідного для патріотичного фотосету.
Фотографія – це не тільки світлина для інтернету, для показу для друзів, це є підтримка патріотичного духу наших хлопців, які воюють на передовій. Хоч фотографією, хоч грошима, чим можемо, тим допомагаємо хлопцям нашим. Підтримати їх бойовий дух, підняття морального духу свого трохи, що я є частиною України.
Креатор патріотичних фотосетів Юрій пригадує, тренд на синьо-жовте в об'єктиві почав набувати особливої популярності за місяць після початку війни. Так усі охочі потрапити в синьо-жовтий кадр висловлювали свій протест. А ще це стало фототерапією для настрою.
Вирішив зробити патріоті... серію патріотичних знімків людей безкоштовно, щоб люди теж підіймали настрій, хоч і такий час у нас, але жити треба. Треба щось робити для людей, для воїнів. Кожна людина, яку ми фотографуємо, є волонтером. Він скільки може, стільки Вкладаю, передали гроші, щоб купи-, хлопці купили палатки.
Патріотичне портфоліо Юрія рясніє поєднанням двох кольорів – символів свободи та незалежності. Образи добирає разом із клієнтами. У наплічнику фотопрофі з двадцятирічним стажем не лише камера, тут і синьо-жовтий стяг – витвір дружини.
Він завжди при мені, цей прапор, в рюкзаку, як і камера. Я на роботі, воно в мене. В магазин у мене завжди рюкзак, фотоапарат, прапор зі мною. І щоб ми були завжди готові, готові до бою, до фотографічного бою.
Чимало людей приходять зі своїми аксесуарами, не забуваючи, що українці – це нація, що народилася в сорочці. І в фотосетах наш духовний бронежилет ніхто не скасовував.
Приходила сім'я в українському вбранні. Це було класно, люди дивилися, теж з ними фотографувалися, вони прийшли в піднесеному настрої. Треба це робити, показувати, що ми Україна, що ми незалежні, що ми, нам є що показати. І це не тільки наша територія, наша історія, наше мистецтво. Ті фотографії, що залишаться у людей, вони будуть підіймати не тільки їх настрій, їхній патріотизм, але і того покоління, що буде далі.
Чи мають криворіжці у своїх смартфонах фототеку з патріотичними хештегами, цікавимось на Поштовому.
Це була зйомка в вишиванці з віночком. Це було особисто для мене, але на день вишиванки або на якийсь інший день я можу викласти ці фото, поставити хештеги і якось підтримати Україну.
Людям потрібно звідкись черпати натхнення на свої там, де, де у кого героїчні дії, де у кого не настільки очевидні на перший погляд ці дії, але вони також спрямовані на допомогу.
Чоловік каже, дуже гарно. Давайте сфотографуємося. Дуже гарно, дуже красиво, дуже патріотично. Ем, Це, ну, такого у нас величезного прапору немає. Ну, ми, ми навіть наліпки купили на машину. Слава З С У, слава Україні! Ми з Херсону.
У меня есть футболка патриотическая, и я делаю фотографии в ней иногда.
Ірина Павленко, Владислав Талалай, Вадим Діденко. Цей день.
Криворізький боксер Ігор Шевадзуцький дізнався ім'я свого наступного суперника. Вже цієї суботи нашому важковаговикові у німецькому Гамбургу доведеться пройти іспит над досвідченим Кевіном Джонсоном. За плечима сорокадвохрічного американця чимало боїв з зірками світового боксу. Зокрема, своєї першої поразки він зазнав тринадцять років тому від Віталія Кличка. Професійний рекорд Джонсона нараховує тридцять п'ять перемог, дев'ятнадцять поразок і одну нічию. В українського ж Халка дев'ять перемог, вісім нокаутом і жодної поразки. Тримаємо кулаки за криворіжця.
Вихованці Криворізької школи кульової стрільби вдало виступили на чемпіонаті світу у Франції. Додому вони повертатимуться з двома золотими медалями. Далі докладніше.
Спочатку підготовка вдома у Кривому Розі, потім десятиденний збір в Чехії і нарешті вояж до Франції. Такий шлях перед чемпіонатом світу пройшли наші майстри кульової стрільби Вікторія Рибовалова та Роман Чадай.
Чемпионат мира проходил в, э, горо- во Франции, город Шатору, э, по движущейся мишени. На пятьдесят метров стреляли ребята, мелкокалиберное оружие, и на десять метров пневматическое оружие. Э, Участников было среди э, юниоров, где Рома выступал, там э, десять человек, тоже, ну, со всего мира. А Виктория выступала, там было э, где-то девятнадцать-двадцать.
Для Романа це були перші міжнародні змагання такого рівня, одразу ж тріумфальні.
Досяг, чого хотів на цих змаганнях, е, досяг своєї мрії – це стати чемпіоном світу. Е, також я ще й виконав розряд майстер спорту міжнародного класу, тому я дуже задоволений результатом.
Після повернення додому на чемпіонів очікує короткий перепочинок. Далі участь у чемпіонаті України, де наші спортсмени будуть в числі фаворитів. Олег Хендриксон, Микита Шевченко. Цей день.
Бажаємо перемоги усім криворіжцям, усім українцям. На цьому ставимо крапку сьогодні у випуску. Більше новин на нашому сайті, у телеграм-каналі та у Фейсбук. У студії працювала Юлія Вітряк. Зустрінемося завтра. Бережіть себе і тих, кого любите.